У Закарпатській обласній військовій адміністрації презентували нові правила проведення конкурсів для громадських організацій соціального та ветеранського спрямування. Цьогоріч механізм оновили, а сам конкурс розділили на два окремі напрямки.
В цьому році запроваджуються два напрямки конкурсів. Тобто конкурс буде проводитися для громадських організацій соціального спрямування, які опікуються дітьми з інвалідністю, особами з інвалідністю, особами похилого віку, внутрішньо переміщеними особами, громадським організаціям, які спрямовані на розвиток безбар'єрного середовища в нашій області. І окремо, що є надважливим, в цьому році вперше оголошується конкурс для громадських організацій, які працюють з ветеранами та їх родинами.
Соціальний напрям охоплює проекти для людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб похилого віку, внутрішньо переміщених осіб, а також ініціативи з розвитку безбар'єрного середовища. Для ветеранських організацій визначили окремі пріоритети.
Пріоритетами є соціальна адаптація, реінтеграція ветеранів, психологічна, фізична реабілітація ветеранів, підтримка сімей ветеранів, родин зниклих безвісті загиблих.
Цьогоріч фінансування конкурсу з обласного бюджету суттєво зросло і є рекордним за весь час його проведення – сім мільйонів гривень. чотири мільйони спрямують на ветеранські ініціативи, ще три – на соціальні проекти.
Максимальна сума в цьому році фінансування для організацій соціального спрямування становить двісті тисяч гривень, тобто проєкт можна подати до двохсот тисяч гривень.
Для ветеранських громадських організацій гранична сума заявки удвічі більша.
Єдиною вимогою буде те, що організація має мінімально функціонувати шість місяців, тобто півроку. Не буде такого, що одноденні організації можуть взяти участь або там організації, які місяць-два мають і не мають якоїсь історії, не мають діяльності і так далі, які вже щось зробили, будемо так казати, показали себе, то відповідно вони можуть претендувати на фінансування з державного бюджету.
Подавати заявки цього року громадські організації будуть виключно через всеукраїнську електронну платформу, що забезпечує відкритість та прозорість конкурсного відбору.
Це абсолютна прозорість, це доступність, це відстеження будь-якого процесу конкурсу в системі онлайн. Електронна ця платформа, ви можете в неї зайти тільки з допомогою кваліфікованого електронного ключа. Платформа, вона всеукраїнська, тобто там проходять конкурси як всеукраїнські, як на державному рівні, так і на регіональних і місцевих рівнях.
І другого березня ми там з'явимося як організатори.
Реєструватися на платформі громадські організації можуть уже зараз. А самі конкурси стартують другого березня і триватимуть тридцять днів. Додаткову інформацію учасники можуть отримати на сайті Департаменту соціального захисту або безпосередньо в обласній військовій адміністрації.